Jarrow Formula L Tryptophan п'ятсот міліграмів шістдесят капсул. На одну капсулу п'ятсот міліграмів L-триптофана. Л-триптофан – це амінокислота, яка є важливим будівельним матеріалом для білків у нашому організмі. Вона також виконує роль прекурсора для вироблення серотоніну, нейромедіатора, який впливає на наш настрій і сон. Л-триптофан також часто використовується як додатковий засіб для підтримки настрою та покращення якості сну. Він може допомогти зменшити стрес і тривогу, покращити настрій і сприяти заспокоєнню. Рекомендується приймати по одній капсулі п'ятсот міліграмовій за тридцять хвилин до сну. Всередині була ватка.